Слава Україні, шановні пані та панове, вітаємо вас на Сумському каналі. Сьогодні наша бесіда з нашої звичаєвої традиційної тематики «Сумський спротив, історія сумського спротиву». Ми будемо згадувати ті події кінця лютого та березня. І сьогодні ми поговоримо про одну технологію, яка просто ідеально тоді спрацювала, яка допомогла реально людям. До речі, з приводу цієї технології була написана курсова робота студенткою спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності Елізаветою Сурело, успішно захищена на п'ятірку курсова робота. Сьогодні у нас в студії автор ідеї і людина, яка це реалізувала. Це мій давній знайомий, у нього багато достойностей, але я його представлю як засновник першого сумського гуманітарного велоштабу. Знайомтесь, Андрій Мішенін. Слава Україні, пане Андрію.
Та і героям також слава.
Давай згадаємо обставини, з чого все почалося.
Згадаємо.
24 лютого. Що в мене я вже всім розповів, а от що в тебе?
Так, такий незвичний день в нашому житті вийшов. Ну, спочатку все почалось з того, що мені зателефонувала сестра. Це була десь приблизно 5 ранку. Сказала, що Андрій, почалося. Ну, я розумів, що щось таке може початися. У нас був план дій там в сім'ї. І коли цей план дій був виконав, ну, я одразу там пригнув за кермо, почав робити ці справи. Тоді приїхав додому і почав активно думати, що далі, які будуть в мене шаги, наступні кроки. Потім я знайшов інформацію, що засновується перший сумський гуманітарний штаб. Очолювати його повинна була Ксенія Гриник. Ми з нею давно вже були знайомі також по волонтерській діяльності. Тому я вирішив одразу приєднатися до команди. Вона тільки формувалась на той час. І взагалі, ну, це була така ініціатива всіх цих людей і велика відповідальність, яку взяла на себе Ксенія. Захотілося підтримати в цьому проєкті. Тому вже 25 числа я прибув на Воскресенську, ну і почав, скажімо так, проявляти якісь активності. Ну, насамперед, це було Скажімо, дуже багато було справ, роботи. Спочатку це виглядало якийсь такий логістичний центр. Дуже багато людей приїжджало, щось там привозили, приносили. Це потрібно було пересортувати, там зрозуміти, куди його далі розкидувати. Також підходили люди там з бажанням також приєднатися, стати волонтерами чи якимись там справами допомогти. Ну, от так ось сформувалась команда.
Я от пам'ятаю, що багатьом людям було просто, в принципі, важко про щось тоді думати, бо цей жах, який відчували багато людей, то вони думали тільки про свою безпеку, можливість, що зараз влізуть в місто, реальну можливість окупації, там, бомбардувань і, ну, загрози їх життю, що, ну, можна сказати, що багато людей, критична маса людей, в принципі, була не готова до будь-якої діяльності. І от те, що от таких, як ти, там, і вистачило мужності от реально переключитися на якусь певну справу, а я був в цьому штабі вашому, там же, дивлюсь, там проводяться реальні наради, даються завдання.
Так, це була структура.
Тобто, ну, це не просто прийшов, посидів, щось роздав.
Це не якийсь там хаотичний був рух. Ні-ні.
Там от технологічно ти маєш бути в темі, ти маєш постійно бути напруженим. І от чому от я почав тоді з штабом <clears throat> спілкуватися, значить, <clears throat> у мене, ну, внаслідок проєктної діяльності моєї там громадської організації, яку я очолюю, були певні групи людей, які, і частина з них, ну, вона була в складних життєвих обставинах ще до загострення фази війни.
Угу.
І от коли Суми були, ну, я не знаю, чи можна це класифікувати як оточення, ну, скажімо так, продукти харчування, дістати їх було вже проблемно, вже важко. От я, може, ти допоможеш деталі згадати щодо продуктів харчування. І відразу ці люди почали звертатися до мене і говорити, що нам їсти. І от перший аспект <clears throat> в їх реакції був, це, ну, це загроза базовому інстинкту, що не буде їжі, і жах у зв'язку з тим, що нам не буде їсти. І друге, вони потребували хоч якоїсь підтримки, хоч якогось візиту, хоч, ну, що вони не одні, що хтось до них приїде, там навіть не...
Так, я розумію, про що ти. Я можу підтвердити, що відчуття страху, такої тривоги, панічних атак накрило багатьох людей. І, по-перше, це відразилось на вікових групах, чи ті, що були в стані там тимчасової нездатності рухатись, чи елементарно дійти до магазину, чи взагалі там боялись вийти з квартири. Тому саме, по-перше, ці люди, це соціального сектору, потребували підтримки. А як я сам був свідок, коли заїжджаєш в магазин, чи там він закритий, чи великі черги, чи нічого там нема.
Тому ця проблема була дуже гостра, по-перше. Ось тому і було вирішено якось переходити на допомогу саме таким групам людей, що хто там міг дійти до штабу, вони казали, що в мене там є сусідка чи сусід, там якийсь старий дідуся, бабуся чи там інвалід, а як би їм от допомогти. Ну, ми спершу спрашували їх адреси, чи там формували списки по цим людям, просили волонтерів, чи самі там якось їм відвозили. Але ще ж тоді була велика проблема з паливом. Неможливо було так вільно заправити машину та поїхати. У нас були хлопці, там навіть дівчата, які зі своїм транспортом приїжджали до штабу та виконували якісь там функції по доставці. Ну, тоді прийшла думка, що це якось буде по-іншому вирішувати.
Ну, от зараз, от момент, я ж теж возив свою машину. Я приїжджав до вас. От, списки були готові, заява оформлена в належний спосіб. Там. Звітність була, до речі, я хочу зробити комплімент, ідеальна звітність. Тобто, ну, фото прозвітував.
Ну, це обов'язково, так, щоб було зрозуміло.
Да. Завантажуєш машину, везеш, людям роздаєш, люди задоволені. Я працював от із вами і з кафе «Рідне місто», там харчування.
Угу.
Ну машина ж та стала.
Так.
Стояти в черзі, значить, я невідомо, коли я спробував постояти 5 годин таке не заправився.
По 5 годин люди стояли. Угу.
Машина стала, і я, ну що, вони телефонують, а коли ви приїдете, а хто його знає. І тут я при черговій повітряній атаці, при черговому, ну, якомусь жаху, я в Facebook прочитав про цю от ідею. <laughs> Як вона виникла, тепер переходимо до технологій безпосередньо.
Так, да. Ну, ця ідея, вона не просто так виникла, бо було зрозуміло, що потрібно застосовувати якісь альтернативи види доставки. А так як я з дитинства цікавлюся велосипедами, це моя така любов дитинства, ми ще з батьком моїм, на жаль, вже покійним, їздили велосипедами, він возив мене там до річки, на багажнику, ну все це було. Тому одразу якось я прийняв рішення, що потрібно організовувати таку нову структуру, яка буде заснована на велодоставці. І, до речі, коли до першого гуманітарного приходили чи приїздили, бажаючи стати волонтерами, вони також приїздили, ну, деякі велосипедами, і ми тоді вже казали: о, а не можеш там одразу там довести туди-сюди, якось там домовлялися на місці. Люди, так, мені якраз там в тому напрямку їхати, я відвезу. Тому все там по системі їм під фотографію все видавали. Ось. Ну, з чого все почалося? З моїм товаришем ми стали якось розвивати цю ідею.
Дали там деякі обяви, домовились з керівництвом Палацу дітей та юнацтва, що ми в них деякий час будемо розташовуватись, бо приміщення першого гуманітарного, воно вже було дуже сильно там загружено різними там продуктами, то все, ну, не було там площі. І вирішили розміститися на базі ПДЮ. До речі, там вже був організований обласний гуманітарний штаб, і було дуже зручно, що вони нам змогли б надавати ці гуманітарні кошики. Ну, спершу десь там під лісницею розташовувались, почало формуватись ядро штаба. Це веловолонтери, які стали примикати до нас, потім дівчата на кол-центрі, був у нас адміністратор. До речі, хочу виділити окремо Віталія Ященка та Віталію Лашхі. Вони з самого початку формували це ядро і були, ну, до самої зими з велоштабом. Допомагали, волонтерили, робили добрі справи. І ось коли ми вже зацепились за цей ПДЮ, почало якось все розвиватися. Стали комунікувати там з журналом «Цукру», він нам інформаційно допоміг через свої там платформи, ресурси. Стали до нас підтягуватись більше людей, деякі навіть під'їжджали на електробайках, там якихось сучасних видах транспорту, казали, що також там хочемо допомагати. Потім стало ще зрозуміло, що коли плоха погода, то було б непогано все ж таки возити автотранспортом. І була ще така ідея з електромобілями. Також через Цукор прокрутили цю ідею, що як у кого є електромобілі та бажання там допомагати, така там робота, допомога потрібна, то також приєднуйтесь. І в нас було приблизно десь 10 електромобілів. Одна жіночка навіть приїхала на Теслі, каже, я також хочу допомагати. І це було так приємно, бо саме в той час ще старлінки стали появлятися в Україні. І так ось Тесла, старлінки. Ну, це все надавало такого оптимізму, крил. Ось. Потім ми перейшли там в танцювальний зал, трішки розширились, ну і пошло-поїхало вже на базі ПДЮ.
Да, от, в принципі, ідей у людей то багато. Мало хто її реально впроваджує, а тут вона була впроваджена. І от які деталі були реалізації цієї ідеї? От, хто навколо тебе які питання вирішував? Просто я не випадково питаю, бо і зараз тут говорять про загрозу наступу на Суми, і в принципі я так думаю, що всі, хто живуть в Сумській області, мають, ну, прийняти думку, що напад тут може бути перманентно, скажу, загроза нападу – це щось постійне і перманентне. У цій ситуації можна жити, нічого страшного в цій ситуації немає. Як була побудована от тоді система, що вона так ефективно працювала? От у мене є велосипед, я прочитав в Цукрі чи в Фейсбуці про... Я приїхав з велосипедом ось туди в Палац дітей та юнацтва.
Угу.
Що зі мною відбувалося далі?
Угу. Зрозуміло. Ну, по-перше, я займався більш організаційною діяльністю. Віталій Ященко там на себе взяв операційну діяльність, Віталій Алашхід більш там по кол-центру. Ну і взагалі всі люди, які от приїжджали, як ти, у них було таке бажання щось робити корисне, допомагати. Всі вони приїжджали, там хочемо бути в активі. Це хочу ще підняти думку, що в той момент, в той час відкрились саме такі світлі якості у людей. І от хто так приїжджав, ми вносили до бази нашої волонтерської, брали в них інформацію по документам, щоб розуміти, що хто ці люди. Ну, це ж не так просто приїхати кудись там до пенсіонера чи інваліда, що зовсім ми не можемо надсилати туди людей, котрих, ну, не знали раніше. Тобто, ну, якось з ними знайомились. Потім розповідали їм, що є такі там завдання, можна вибрати собі райони, тобто зарані будуть формуватись маршрути по раніше там наданим спискам. Ну, цих людей, яким була необхідна допомога, ми відшукували з різних джерел. То нам і давали списки соціальні органи нашої обласної адміністрації, якщо їм там була потрібна допомога, тим самим їх там ми перестраховували. Ось потім ми брали списки таких людей з першого гуманітарного, де я розпочинав, бо там також багато людей чи приходили і залишали свої там дані, чи дзвонили на гарячу лінію. Потім ще була сформована група в Facebook. Соціальні мережі – це взагалі таке велике підспір'я в цьому питаннях. І могли звертатися в групу в цю люди. Я також моніторив всі ці процеси, вносили потім до бази. Дівчата на кол-центрі все це формували як єдину базу, розбивали по районам, потім робили прозвонку, де адреса справжні, де там щось, якісь помилки, де потрібно перетелефонувати. Це була група людей, 8 у нас було дівчат та хлопців, які працювали на телефоні. Чи це було в штабі, чи хтось працював дистанційно. То нам було не принципово. Треба було переварити всю цю інформацію, бо багато всього було, там фамілії дублювалися. Були такі випадки, що там люди зверталися в багато там штабів в надіжді, чи отримати хоч одну допомогу, а хтось там надіявся одразу там з усіх штабів отримати. Тобто були такі дублі, ми їх там намагалися якось там, я їх ще назвав мисливці за гуманітарною допомогою, якось там структурувати. Тому так ми шукали цих людей, яким перш за все необхідна допомога.
Ну, <laughs> я пам'ятаю, обдзвонив, ну, близько двох десятків пенсіонерів, інвалідів, старих людей, яких я знав. Дуже цікаво.
Більша частина з них, вона відмовилася, сказала, що Олежик, то вам, в мене все є, но вони всі подякували за дзвінок, тобто їх не забули у ці критичні часи. Тобто, однозначно.
Це взагалі окрема тема.
Да. Десь п'ятеро сказали, так потрібно. І от система спрацювала ідеально, як годинник. Через 2 дні вони віддзвонилися, дякуємо, привезли. Тобто 2 дня доставили.
Так. А ми взагалі намагались дуже швидко обробляти всі ці списки, запити. Бували такі дні, коли до 200 розвозок було за день. Ну, у нас було 100 в базі велоактивістів, і деякі робили навіть по 3 там ходки за день, тому люди і не очікували, що це буде так швидко. Взагалі, коли там телефонуєш людині, і вона, ну, можливо, там хтось взагалі був забутий, там рідня виїхала, він там залишився, сидить там сам, де взяти ту їжу, полки пусті в магазинах, тут дзвонять, там Валентина Васильівна, так, це там штаб веловолонтерів, маємо можливість вам привезти гуманітарну допомогу. Ви там готові впродовж там 30 хвилин, 60 прийняти її. Ну, у людей такий приємний шок був. Це що касаючи продуктового кошика чи якихось там засобів гігієни, медикаментів. Але коли їй дзвонять, коли приїжджає там красива дівчина чи хлопець з улибкою, якась психологічна підтримка, все це надає, розмовляє з ним. Та у людей там на неділю потім заряджались позитивними емоціями, що їх там не забули, що хтось приїхав в такий тяжкий час, вони потім дзвонили, дякували дівчатам на кол-центр, інколи в них там бесіди вже виходили за межі там про гуманітарну допомогу, так, побалакати, якісь бабусі дзвонили. Ну і вони були дуже вдячні. Хтось там намагався якісь пиріжки передати, то там вашим хлопцям, хтось там якісь шкарпетки на Пасху пасхи пекли. Ну, це такі були емоції, ну, які не передаш так просто словами.
Що такий момент, він важливий, звітність. От мені сподобалося, як ви налагодили звітність, що з відкритим пакетом.
Так, це обов'язково.
Тобто, ну, сидить людина-отримувач, да? А якщо пакет закритий, ну що там? Да? А так от, як ви вхопили, от, геніально, от, транспарентність, да, прозорість, що от я.
Це одразу було вирішено, що звітність буде у нас обов'язкова, бо ми самі інколи брали цю гуманітарну допомогу під акти прийому передачі, і тому одразу наладили цю систему. Звітність в нас була і фотозвітність, і звітність у нас була від волонтерів, що ми зрозуміли, що це за люди їдуть, куди вони їдуть. Одразу там по телефону попереджували пенсіонерів, що потрібно буде там зробити якісь там фото, обов'язково це з відкритим пакетом. І потім все це вносилось до бази, ну, для себе, по-перше, щоб розуміти, що куди пішло, І так далі. Тобто звітність туди була.
Давай ще поговоримо про людей, які от прийшли до вас безпосередньо, ці велоактивісти. Що це за люди? Я, відверто кажучи, їх не бачив, бо я потім вже відійшов від проєкту і там на інше переключився.
Да. Ну, люди були дуже різні. Якраз тоді починався сезон, а в нас же взагалі в місті Суми та в Сумщині велика велоспільнота. Коли я розумів, що хочу такий проєкт створити, я вже розумів, на кого я буду спиратися. Були деякі канали виходу, є в нас велогрупи, звернувся там, запропонував, що можна займатися такою діяльністю. Все, ну, всі, ну, велосипедисти взагалі це дуже активні люди. У них якийсь склад характеру, ну, особливий. Ось. І вони відгукнулися з великим бажанням. І були навіть такі діти, там по 14 років у нас була дівчинка, 14 років. До речі, у нас в кол-центрі допомагала її мати, так що в нас були цілі такі сімейні династії. Вона приїхала, каже, я також хочу, я ніколи там таким не займалась, мені дуже цікаво, я хочу бути корисним. Багато людей хотіло бути корисним. До речі, до неї потім Цукер знімав відеоролик. Ось, були, ну, більш такі поважні люди в такому віці, що кажуть, в мене є там велосипед, я хочу також допомагати, я не можу сидіти вдома. То це була така двостороння обмін енергією. По-перше, що і ми допомагали людям, і з другого боку, ті люди, які допомагали, вони також отримували такий енергетичний заряд, що він, ну, корисний, що він не просто там сидить вдома. Це була і можливість справитись з відчуттям там страху, з відчуттям бездіяльності, що ти в русі, що ти в процесі. Ну, не обов'язково ж всім там братися за зброю. Хтось може і таку допомогу оказувати і відчувати себе потрібним. Тому, ну, так і пішло. Ну, люди дуже різні були.
Ну, <clears throat> наскільки важливо мережу мати, от внутрішні мережі.
Дуже різні.
От ти сказав, що про мережу велосипедистів, от вона і спрацювала. Мережа, яка формувалася, ну, у зв'язку з любов'ю до цього, ну, виду спорту, там, занять, чи захоплення хобі, а вона спрацювала під час активної фази війни.
Угу. Дуже спрацювало, так.
Да, і от тут,
Такі мережі потрібно розвивати в місті Суми на основі там різних захоплень.
да, якщо є такі мережі, я думаю, що люди не будуть з таким страхом сприймати там інформацію, там, черговий наступ на Сумщину.
Да, тобто вони вже об'єднані. До речі, до нас там чуть ли не в перші дні Ваня, там, не пам'ятаю прізвище, хай вибачає, привів хлопців з мережі Велоторба, вони назвались.
Да.
А в них, оказується, був окремий там телеграм-чат між собою, вони вже якусь там діяльність проводили, їздили там, допомагали щось копати, щось там відвозили. Кажуть, ми хочемо і тут ще бути корисними. І так багато зразу приїхало людей.
Ну добре, я думаю, технологію ми розкрили, тему розкрили. Дякую за візит. Шановні пані та панове, сьогодні в студії Сумського каналу був Андрій Мішенін, це засновник першого сумського гуманітарного велоштабу. Говорили про цю технологію, яка спрацювала під час активної фази військових дій на Сумщині. Сутність технології – це доставка, надання гуманітарної допомоги за допомогою велосипеду, велосипедистів. Я ще раз повторю, що ця технологія вже починає її описувати і наукова спільнота, поки що от курсова написана, я думаю, далі цю тему ми будемо закріплювати, аналізувати, щоб вона, якби набула поширення і використання далі. Дякую, Андрію, за візит.
Дякую вам за запрошення, дуже приємно було.
До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.
Побачення.